Монументальна споруда у стилі українського класицизму зводиться в історичній місцині Полісся, селищі Седнів. Розташована у живописній парковій зоні маєтку Лизогубів, вона гармонійно поєднується з будівлею, якій понад 300 років. Споруді, яка претендує на історичне майбутнє, лише 3 роки. Розпочате у 2007-му зведення об'єкту припинилось у 2009 році за браком коштів. І лише торік роботи були відновлені зі спорудження Седнівського навчально-виховного комплексу. Володимир Хоменко на будівельному майданчику. Спершу підходить до стенду. Щодо проекту звітує головний інженер ВАТ «Домобудівник».
Що зроблено зараз? Скільки освоєно коштів, на якому етапі знаходимося?
На даному етапі освоєно 2,6 мільйона в 2010 році і 2,5 мільйона вже в 2011 році.
Угу.
Ведуться роботи внутрішні, сантехнічні, електромонтажні, закінчуємо цегляну кладку. З завтрашнього дня буде починатися ведення даху по блоку А, утеплення перекриття, ну, всі монтажні роботи. Також на даному етапі проводяться роботи по влаштуванню зовнішніх мереж.
До опалювального сезону ви пускаєте тепло сюди?
Планується.
Ні, не плануємо, пускаєте.
Каркас будівлі вже зведений, будівельники кладуть останні цеглини. Попереду внутрішні сантехнічні електромонтажні роботи. Їх планують завершити у цьому році, а ще пофарбувати фасад та внутрішньо облицювати приміщення. Складна для виконання в архітектурному відношенні споруда потребує більше часу і зусиль, кажуть будівельники.
Сложность заключается в том, что в исполнении и со сроками связано. Так как много фигур, пилястр, эркеров, и это все на время влияет, выполнение работ.
Конечно, проект совсем другой. Это не такая же простая школа, видите, он красавица. Конечно, проект тяжелый, это, ну, нормально все. Мы к этому привыкли. Электромонтаж ведем нормально.
Як планувалося проєктантами, коли поглянути на комплекс згори, він схожий на тризуб. Дехто бачить у цих обрисах ластівку. Як виглядатиме споруда, презентує поки що на папері головний інженер.
Сама школа, вона от буде схожа, скажімо так, на класичні будівлі, ті, які будувались в Греції, з частинками українського класицизму. Тобто там буде колонади, високі колони. Коли буде підход до цієї будівлі, це буде монументальна споруда. Школа схожа, як ви сказали, на тризуб. Деякі люди кажуть, це ластівка, яка, скажімо так, направляє учнів На далеку, недалеку дорогу, на шлях істини в життя.
Ліве крило «Ластівки» розмістить учнів перших-четвертих класів. На першому поверсі шкільна їдальня, майстерня. Триповерхова споруда розрахована на 240 школярів та 35 малюків ясел-саду.
Особливість цієї школи, цього навчально-виховного комплексу, те, що тут три блоки: блок А, блок Б і блок В. В кожному блокі, відповідно, знаходяться відповідна категорія дітей. Якщо в блокі В, то знаходиться дитячий садочок, де будуть маленькі дітки займатися навчанням, вихованням і підготовки до навчання в загальноосвітній школі. Якщо блок В, то тут знаходиться і спортивний зал дуже великий, тут знаходиться і актовий зал, тут знаходяться і класні кімнати, де дітки будуть навчатися, і класні кабінети. Тобто дуже багато різноманітних новин, які будуть запроваджені в цій школі.
У проєкті все передбачено. Тут буде кабінет інформатики, а у цьому приміщенні діти працюватимуть на комп'ютерах. Комп'ютеризація сільських шкіл – одне з першочергових завдань обласної влади, адже більшість навчальних закладів на селі з комп'ютером на «ви». Не виняток 135 учнів Седнівської школи.
Так, дуже очікуємо, щоб тут був музей, а там уже навчались. Там, думаю, краще буде. Там і буде і садок, і якби і корти повинні бути.
Нині седнівські учні здобувають освіту у приміщенні, якому понад 300 років. При всій повазі до історичної будівлі Лизогубів це не місце для навчання, кажуть фахівці, адже санітарно-гігієнічний стан приміщення не відповідає вимогам.
Для нас важливе, дуже важливе будівництво цього об'єкта загальноосвітньої школи і дитячого садка. Це буде виховно-навчальний комплекс у Седневі, адже це один із перших об'єктів, який ми починаємо будувати навчальник із нуля і буквально в найближчий час його закінчимо. Це буде чудовим подарунком для жителів Чернігівського району і Седнєва. І я думаю, що це один із кроків по виконанню програми президента і конкретна відповідь на те, що цей рік оголошений ріком освіти і інформаційних технологій.
Подарунок для школярів Чернігівського району готують до 1 вересня наступного року, коли учні з сіл Черниш, Клочків, Нове та Седнева сядуть за парти у новій школі.